Сергій – один із тих самих інспекторів. Чиновник розказує, іноземне судно забруднило акваторію Севастополя, злило там баластні води. Разом із колегою інспектор оштрафував транспорт на 70 тисяч гривень. Натомість на судні нібито запропонували хабар у 500 доларів. Коли чоловіки відмовилися від грошей, їх 6 годин не доставляли до берега.
Мы собирались написать протокол и вынести постановление. Агент судна предлагал материальное вознаграждение, чтобы мы этого не писали. Естественно, мы категорически отказались. Агент отказался вызывать катер. До ближайшего берега было около 10 метров. Предлагал нам, так сказать, вплавь самостоятельно добраться.
Більш того, розказують інспектори, представник турецького судна начебто погрожував їм, вимагав знищити папери, які документують факт забруднення навколишнього середовища. Сам морський агент усі звинувачення відкидає.
Я, вы знаете, никогда еще никому ничего не предлагал. Насколько я знаю, я уже тоже читаю сообщения в прессе, но я, насколько знаю, им предлагал взятку капитан.
Але за даними правоохоронців, хабар пропонував морський агент не турок, а громадянин України. За цим фактом у міліції розпочали кримінальне провадження. Заявляти про інше правопорушення, утримання на судні інспектори не стали.
Инспекторам военно-морской инспекции предлагали 500 долларов США. По данному факту зарегистрировано уголовное производство по части 1 статьи 368, то есть попытка дача взятки. На данный момент опрошены потерпевшие.